Військові професії та спеціальності за останні роки набувають популярності.
Вперше Житомирська область за останні десять років поступило людей більше двохсот чоловік в тому році. У нас двісті п'ятдесят чотири чоловіка поступило в навчальні заклади вищі. Це за десять років останніх найвищий показник.
Розповідають, які саме спеціальності мають попит серед абітурієнтів.
Спеціальності в Житомирському військовому інституті – це РЕБ, радіо, радіоелектронна боротьба, радіоелектронна розвідка, безпілотні літальні апарати і служба охорони державної таємниці. Це у нас. А ще з навчальних закладів, то велика кількість наших дітей поступає в Одесу на е, десантно-штурмові війська і в Львів це сухопутні війська. Поступає дуже багато дівчат. І е, я можу сказати, що в минулому році, як кажуть, гендерна рівність все ж таки зіграла свою роль і вже нема такого предвзятого відношення, як було раніше. Раніше все-таки дівчат трохи подвигали в сторону. В минулому році, куди хоче дівчина, туди поступає, ніяких проблем немає. Багато дівчат поступає в Київський е, військовий інститут Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Це перекладачі, журналісти, психологи, тобто це є рівень більш гуманітарний.
Який краще заклад обрати для навчання, хлопці та дівчата можуть дізнатися у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки за місцем проживання.
Протягом найближчих трьох місяців, це січень, лютий та березень, буде проведена приписка юнаків, яким в цьому році виповнюється сімнадцять років, до призовних дільниць. За цей період вони будуть проходити медичні комісії в територіальних центрах комплектування і зразу є можливість під час цих комісій і готувати себе, і готувати свої документи для того, щоб поступити у вищі військові навчальні заклади. Які є плюси? Плюси. Це, перше, зрозуміло, безкоштовне навчання, причому спеціальності вибираєш сам, куди поступив, там вчишся, і це все безкоштовно. Держава це все оплачує. Потім безкоштовне сучасне медичне забезпечення – це також немаловажний фактор. Стабільне грошове забезпечення у вигляді стипендій – це зрозуміло, це у нас вже протягом останніх двох років воно збільшене, є можливість отримати більшу стипендію у курсантів навчальних закладів. Значить, на зараз, зараз ще один такий фактор, який дуже впливать, впливовим буде, це те, що майже, майже ну, процентів вісімдесят-сімдесят дітей, які поступати будуть в цьому році в навчальні заклади вищі військові, будуть, крім навчання на території України, проходити навчання на території інших держав. Харчування тричі на день.
Безкоштовне забезпечення речовим майном, взуттям, натільною, теплою білизною – це зрозуміло, це військовий, військова людина, яку має держава забезпечувати всім матеріальними засобами, які в нас є. Значить, ну і зрозуміло, зараз дуже велика робота проведена по, е, так скажем, об-, переобладнанню, покращенню матеріальної та спортивної бази навчальних закладів. Велика кількість е, нових спортивних майданчиків, комплексів в навчальних закладах з'явилися, переобладнані площадки спортивні також для того, щоб діти могли якнайкраще розвиватися в спортивному плані.
Для вступу до вищого військового навчального закладу необхідно звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем проживання, фахівці якого допоможуть з оформленням документів.